Рівненський ЦНАП відзначив десяту річницю діяльності. За цей час фахівці центру надали близько трьох мільйонів послуг мешканцям громади, області та В П О.
За кожною цією послугою стоїть людина. І основна цінність для нашого колективу – це людиноцентричність. Тобто ми працюємо заради людей і з людьми. І е, я, як керівник, дуже пишаюся своїм колективом, тому що щодня перед нами стоять величезні виклики, які е, наша команда із гідністю виконує.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ЦНАП надав майже чотириста тисяч послуг і консультацій. Тут можна отримати паспорти, зареєструвати нерухомість або бізнес, а також скористатися електронними сервісами. Важливим напрямком роботи є адмінсервіс «Ветеран», де надають послуги захисникам і членам їхніх родин.
Працює як єдине вікно, починаючи від консультацій, закінчуючи всіма тими послугами, які їм необхідні в одному місці. Окрім того, ми запровадили віртуальний адміністратор. Часто буває, що наші захисники на нулі, але їм треба та чи інша консультація. І для того, щоб вони могли це зробити дистанційно, вони, заповнивши невеличку заяву на нашому сайті, можуть отримати дзвінок в будь-якому зручному для них месенджері і отримати консультацію, яка їм необхідна.
З нагоди ювілею колектив ЦНАПу відзначили подяками та почесними нагородами. У міській та обласній владі зазначають, центр став сучасним і зручним сервісом, де в одному місці можна отримати адмінпослуги, скористатися цифровими сервісами та соціальною підтримкою.
Тут насправді вдалося зробити те, що потрібно, і те, що вимагалося від ЦНАПу. Те, щоб людина прийшла і зрозуміла те, що перший дотик до влади тепер не через двадцять п'ять кабінетів для того, щоб отримати свою послугу. А він тут, в одному місці, з приємними людьми, завжди з усмішкою, завжди тепло і привітно.
Що нам вдалося зробити навіть під час воєнного стану, це збільшити саму мережу, тобто це в територіальній громаді нашій, це в Квасилові, це в пологовому будинку, це в Невилейному, тобто є також бажання і можливість нам зробити, втілити в цьому році фактично це на північному, тобто ті мікрорайони, які потребують цього, тому що ЦНАП сьогодні надає багато послуг.
Директорка Рівненського ЦНАПу зазначила, у планах і надалі розвивати послуги, аби зробити їх доступними та зручними для кожного.
Бачення таке є, що і в подальшому працювати над розширенням мережі ЦНАП, над впровадженням е, різних таких цифрових сервісів. Також наша е, команда над цим працює. Ми працюємо над розширенням кількості послуг. І саме головне, ми е, на базі Мінцифри завжди, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі, щоб все те, що можливо було через ЦНАП, щоб через наш ЦНАП надавалося.
Яна Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.